Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне» у студії телеканалу «Сфера». З вами ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми будемо говорити про сучасну українську поезію. Адже сьогодні у нас у гостях Олександр Мимрук, поет, письменник, журналіст і редактор «Читому». Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
І Заза, не помилюсь, скажу точно, Пауалішвілі, поет, фотограф. Вітаю вас, Заза.
Вітаю.
Рада, по-перше, бачити вас у цій студії. Ми з вами насправді не знайомі, бачимося вперше, але все ж таки. Поки ми з вами спілкувалися, то з'ясували, що в Рівному ви вже бували раніше, і рівненські читачі вас знають. Пригадайте, хто і коли був, а далі перейдемо до основної теми розмови. Заза.
Ну, це десятий чи одинадцятий рік, перші візити, я пам'ятаю ще таку прохолодну погоду, чи весна, чи осінь. І дуже класну компанію, тому що нас супроводжував Ірванець. От, пам'ятаю піцерію, пам'ятаю читання. Це фестиваль був «Суп».
Літературний є такий в Рівному.
Так, так, сучасної української поезії. Так, чи зараз не пам'ятаю вже точно, як все це було.
Так, так.
І це був перший візит. І після цього було ще кілька, я не знаю, разів. Разів зо п'ять я був тут, і мені все подобається.
Тобто ви в нас не, не вперше.
Не вперше, далеко не вперше.
Так, Олександре, а ви?
Е, Я був більше проїздом швидше через Рівне, ніж е, у мене були якісь візити, пов'язані з літературою. Але річ у тім, що моя мама родом з Рівненської області, з містечка Дубровиця. І кожен раз, коли ми їздили до бабусі в Дубровицю, це, звичайно ж, було через Рівне. І я от розказував раніше там історію про те, що я вийшов на вокзалі залізничному і згадав прям якісь епізоди свого дитинства, як ми переходили з батьками через оцей міст бетонний, який над колією. І, ну, це було цікаво. Я, мені здавалося, що я про це вже забув назавжди, але ні, я це пам'ятаю, як ми...
Дитячі спогади.
Так, як ми в дев'яностих була пересадка, і ми чекали на цьому мосту, виглядали наш потяг до Дубровиці, який ще тоді їздив. От.
Ну, давайте, власне, тепер повернемося до е, теми, чому і події, на яку ви, власне, приїхали у Рівне. Е, ну, перш за все, ви берете участь у «Фактурах снів». Це е, літературно-мистецький вечір, який відбувається у Рівному. У нас вже є такий у нас культурно-мистецький проект «Фактури» називається. Отож, розкажіть, яким... Е, хто вас запросив, як вдалося і про що, власне, будете на «Фактурах» говорити?
Ну, напевно, говоритимуть наші вірші більш, <laughs> здебільшого. А запросили нас Олександра Комісарова, так, яка займається цим проєктом, і насправді я дуже вдячний їй як і за запрошення, так і за те, що вона робить цю роботу, тому що зараз дуже мало подібних речей, і особливо, я скажу навіть більше, що Київ страждає від того. От. І коли такі речі з'являються в інших містах, там, в великих містах, там, де це потрібно, а це дійсно потрібно. Тому що поети мають говорити і їх мають чути. Тому що коли поетів не чують, ну, вони перестають говорити просто. І от те, що робить Олександра, це просто прекрасні речі. От. І, ну, а говоритимуть наші вірші точно. Мої точно.
Що будете представляти саме от на фактурах снів, Олександре?
У мене вийшла нещодавно книжка нова поетична у видавництві Старого Лева. Вона називається «Річка з назвою птаха». І саме зараз я їжджу з презентаціями по різних містах. І так співпало, що якраз під фактури я вирішив їхати в Рівне. І ми одночасно і виступимо завтра у межах фактур, а післязавтра, ой, сьогодні виступимо на фактурах, вибачте, а завтра ми презентуємо книжку «Річка з назвою птаха», і Заза Павліашвілі буде модератором цієї зустрічі, тому це, можна сказати, була наша, ну, це, це те, з чим ми сюди приїхали, найголовніше, і я, звичайно ж, принагідно всіх запрошую завтра приходити на презентацію і слухати вірші, але й сьогодні треба прийти. Треба обов'язково прийти сьогодні.
Я, готуючись до нашої зустрічі, зрозуміла, що ви давно, власне, в професії письменницькій і пишете, і писали теж давно. Ну і, власне, і говорили, що хтось пам'ятає себе, як писав, хтось не дуже. Як от з війною, власне, з повномасштабним вторгненням, чи змінилася ваша творчість? Чи ось ті події сьогодення впливають на сьогодні на сучасних письменників, чи ні?
Ми від цього нікуди не втечемо навіть. Ну, мені дуже важко пишеться зараз, дуже важко. Але е, я розумію, що ніхто з нас не втече від цього. Тобто навіть якщо зараз якийсь період мовчання чи е, такого малописання, то рано чи пізно все рівно воно виллється. І будь-хто, хто, хто б що зараз не робив, все рівно війна там є. Тобто, що, що би ми не робили, навіть якщо ми не вживаємо цих слів, там війна, смерть, я не знаю, біль, то вона проявляється в чомусь іншому. І це завжди відчувається.
І в рядках, і між рядків читаєш, і ти все одно розумієш ось цю атмосферу.
І між рядків, так.
Олександре, у вас як?
Ну, я, я просто хотів сказати, що зараз якось тема війни, вона тепер не є От якщо з'являються вірші, то це не є ексклюзивно вірші або про війну, або не про війну, так? Тому що, як сказав Заза, що ти не можеш цього минути, і оця тема війни, вона розлилася по всьому. І навіть коли ти намагаєшся описати якусь буденну дійсність, скажімо, десь в тилу, в якихось містах, ніби мирних, на перший погляд, все одно на твій стан, на, на оцей контекст впливає те, що є десь війна. Вона, можливо, там на задньому плані чи ще якось так, але це якась така річ, це як повітря, вона просто присутня, атмосфера певна. І в цьому сенсі можна сказати, що зараз немає поезії, яка не про війну. Зараз уся поезія про війну, так чи інакше, тому що поезія – це наша, наша буденність. Є лише якісь різні градації, тому що в кожного свій досвід, є люди, які на фронті, які пишуть там буквально з окопа, і це одна поезія, а є люди, які, скажімо, змушені були виїхати зі своїх рідних міст і перебувають десь або в інших містах, або взагалі за кордоном, і вони теж по-своєму переживають цей досвід і відрефлексовують його в поезію. Тому війна, вона скрізь, вона е, пронизує усі, усю нашу творчість, я маю на увазі українців, і ми від цього не можемо надітися, тому що, ну, справжня творчість, справжня поезія, вона, власне, має якось описувати реальність, реагувати на неї. Реальність така, яка є.
Це екзистенційна війна, тому це тим більше, тим більше ми не можемо втекти від цього, вона всюди.
Заза сказав, що в нього зараз, ну, важче пишеться. Вам, Олександр, як? Тому що я от навіть от, ну, зараз пригадую три роки тому, коли в двадцять другому році війна тільки повномасштабно розпочалася, то у багатьох спочатку митців був такий, знаєте, ну, напевно, якийсь кризис. А потім буквально пройшло там два-три тижні, і ми побачили, як митці різні почали такий своєрідний творчий сплеск, да? Тому що воно болить і хочеться про це говорити, співати, це в піснях, в музиці, в театрі, в кіно. Як у вас?
Ну, е, треба сказати, що кожен по-своєму якось це переживає, і в плані якоїсь оцієї зміни, зміни творчої, творчої практики так само по-різному переживає. Тому що для мене не сталася криза творча, там, яка пов'язана з... Ну, є люди, які дійсно перестали писати, тому що війна почалась, і у них яке з'явилось таке розуміння, що я можу бути корисний в чомусь іншому, і зараз недоречно писати. У мене була інша історія, тому що я довго не писав до того. І, але коли почалася велика війна, я зненацька почав думати про те, що ну, треба вже щось написати, тому що я постійно сидів і чекав цього умовно ефемерного натхнення, яке ніколи не приходить саме собою. Ну, не те, щоб натхнення, але те, що буде якийсь момент, коли мені захочеться, там, чи я сяду, буду писати. Але він не приходив, не приходив, а потім я зрозумів, що, ну, не знаю, зараз таке діється довкола, що, можливо, вже не буде такого моменту, коли я просто зможу спокійно сидіти і писати, тому треба користуватися цим моментом, який є. І я почав упорядковувати, власне, книжку «Річка з назвою птаха» десь наприкінці, здається, двадцять третього року. І Наприкінці двадцять третього року я вже мав усі тексти, які лягли в основу цієї книжки. І, власне, от ми її маємо. Тобто, в моєму випадку Велика війна швидше спровокувала мене, повернула мене до творчості, тому що перед тим я близько семи років, попередня книжка моя вийшла сім років тому, вона називається «Цукровик». Я в цей проміжок часу дуже мало писав, буквально там, не знаю, якщо десяток віршів набереться за сім років, то це дуже добре. Тому це така зміна, а в декого по-іншому дійсно відбулося. Дехто писав, писав дуже регулярно і просто перестав це робити. Тому що або знайшов себе в чомусь іншому, або просто не міг підібрати слів, щоб описати цю нову дійсність.
А, назва книги «Річка з назвою птаха». То що за назва лягла? <laughs> Чому? Ви знаєте, я от коли приходжу, наприклад, на виставку е, якихось картин або світлин, е, ну, одна справа просто подивитися, а інша справа, коли автор розказує, що він заклав от ту картину, в ту світлину. Тому от я у вас так само запитую, чому така назва?
Ну, тут є, тут є така якась, тут є двояка відповідь. З одного боку, так, я дещо закладав, а з іншого боку, я нічого в це і не закладав, тому що намагався зробити цю назву максимально універсальною, щоб кожен заклав туди свою назву. Наприклад, я вже говорив раніше, що, наприклад, для когось це може бути річка Тетерів, скажімо. От в Житомирі є річка Тетерів, так, і для когось це може бути ця річка. А для когось може бути якась інша річка. В моєму випадку це річка Синиця, тому що моє рідне місто Благовіщенське в Кіровоградській області, воно стоїть на річці Синиці. І це відсилка саме до цієї назви. Але попри це я прагну до якоїсь певної універсальності, щоб кожен читач міг накласти ці вірші, ці тексти на свій власний досвід і відчитати там щось своє. Тому не річка з назвою Синиця, а річка з назвою Птаха.
Тому що можна по-різному писати. Річка з назвою і птаха з великої, наприклад.
Можна і з великої, так, а, а можна, це може бути будь-яка птаха, кожного, в кожного в житті вона якась, якась своя.
<laughs> Можна і так. Просто яка відгукнеться. Е, чи можете зачитати якісь один чи два вірші з, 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 зі збірки?
Так, шкода, що її зараз немає в мене під рукою, але завтра на презентації буде, тому всі приходьте обов'язково.
Обов'язково.
Е, так, вірш. Сидиш, обійнявши власні коліна, і я помічаю, як крізь теплу шкіру спини проступають твої хребці. Той день вже забувся, ця ніч вже минула, і нас вже ніби немає. Та все ж у очах твоїх сходить гаряче сонце, витісняє темряву з парків та брунатних дахів.
Сховаймося у цих тінях, доки вони ще достатньо довгі. Панелька навпроти вкрила вулицю чорною плямою, як долоня моя огорнула твоє плече. Від дотику цього тобі не пече? Питаю, і пальці мої грузнуть у тиші. Такий вірш. Е, ще одненький прочитаємо, так?
Давайте ще один.
Е, отже, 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 ще один. В урочистому триванні світла все ніби спинилось, хоч бери і фотографуй. Повітря у цьому червні таке густе, аж дерева, вибухи зелені, застигли у мить найбільшого розростання. Ліси б'ють по площах, на підступах до фабрик на передмісті. Дорога на північ криво пристріляна лісосмугами. Нас тут вже не буде, коли прийде червоний серпень останні снопи зрізати. Поїдемо степом за сонцем вслід, і у дзеркалі побачимо, як позаду зростає найбільше дерево, що видніється за кілометри. Фотокопія тільки у негативі. Заплющ очі і не дивися на спалах. Ну, це, власне, теж от вірш, який, очевидно, стосується теми війни. І теж оця якась постійна спроба, все-таки вірші – це певною мірою певне щоденникове письмо, але щоденникове не таке, яке фіксує фактаж, а фіксує емоційні стани. От. І я, до речі, помітив, що останнім часом я до віршів почав додавати дату їхнього написання, чого я раніше ніколи не робив.
А раніше не робили?
Ні, ні.
Мені, мені здавалося, що поети завжди дату фіксують.
Бачите, в кожному по-своєму. От ти зафіксуєш дату написання?
Я фіксую, тому що для мене це контекст теж. І навіть,
Ну, Заза, я бачила, не просто фіксуєте дату, а ви ще й визначаєте, що це за поезія. Там, наприклад, чи любовна лірика, наприклад, чи ще там щось, так, чи ні?
ну, я не знаю, напевно, ви потрапили просто.
Чи це те, що мені трапилося просто? А ви нам прочитаєте своїх кілька?
А, давайте я спробую от з моєї попередньої і поки що єдиної збірки, я працюю над іншою, але я от поки Сашко говорив, подумав про один вірш і подумав про ще одну роль поезії, це як роль передбачення чи роль якогось пророцтва.
Давайте.
І старий вірш, дванадцятий рік, дві тисячі дванадцятий рік, всі жили безтурботним життям, як пам'ятаємо, ну, в порівнянні з нинішнім часом.
Так. Сьогодні.
І Одна моя знайома фотографка, вона робила проєкт, ми, власне, робили спільний тоді груповий фотопроєкт, і вона відзняла дуже класний матеріал, десь подорожувала Україною, я не пам'ятаю, де це було точно, але зупинилась там а, таке дуже красиве поле і а, стара хата, яка майже розвалилася. Там даху вже не було, стіни тільки. І вони зупинились, вони зайшли туди всередину, і вона відзняла там матеріал. І це фантастично цікава річ, тому що там от повна руїна, от як можна це уявити в старому будинку. І єдине, що там з цього мотлоху сміття, такого вже напівзгнилого виглядало, це така, я не знаю, чи можна це назвати іконою, тому що це принт якийсь, просто принт, але вона була цілою. І вона так стояла посеред цього всього, і це просто, ну, таке шалене відчуття. У мене якесь, коли я побачив, викликало, і ми з нею говорили, і я подивився, просто кажу, я в захваті від твоєї роботи, і вона каже, ти можеш кілька рядків там щось написати там для проєкту, для самого. І я написав цей вірш, і я дуже тішусь цим. І чому я про нього ще говорю? Тому що е, я згадав про Максима Кривцова, і е, я пам'ятаю, ми обговорювали цей вірш з ним, і колись, коли він пішов, це ще було, була ця початкова стадія війни, і він мені надсилав зі сходу фотографії, він каже, уяви, ми зайшли в будинок, туди щось влучило, там все майже згоріло, і кілька статуеточок таких, там Діва Марія була і ще щось. І вони кажуть, цілі, все поплавлене, обгоріло, а це ціле. І він вставив на стіл і фотографував, і мені скинув потім цю фотографію, ми ще трішки про це поговорили, тому я подумав, що це дуже цікаво. От, власне, повертаємось до вірша, це «Сліди Господа». Смерть чатує на тебе, посміхається у дзеркалі, звисаючи зі стелі, скрапує синьою слиною. Відчиняє двері, запрошує, увійди. Обійми розкрито, заходь у будинок, живи у речах, розчиняйся у вікнах, сповзай зі стін пліснявою, тільки не край серця, на старих посивілих іконах сидить Господь, тримає руки над твоїм чолом і залишає сліди. Так, такі коротенькі і доволі знакові для мене. І ще один, ви сказали про лірику, так, про якусь лірику. Це про лірику, напевно, теж. Тепер я знаю, поезія пахне рибою. Петре, іди за мною, бо поезія пахне рибою, ніби жінка рибалки, що повернувся додому. Поезія пахне часто не парфумом, мазутом, ніби жінка, яку колись любив механік. Поезія пахне алкоголем, який посмів видихати на неї я.
Поезія пахне жінкою, часто словами, котрі говорить та, що має право на моє ліжко, що може лягати у моє ліжко. Вона пахне жінкою, так, як нею пахнуть мої руки, які торкалися її за мить до цих рядків, за рік до цих рядків, за вічність до цього всього. Петре, йди за мною, Бог любить тебе. Дякую.
Дякую, вам теж дякую. Ну і е, не можу не запитати про Читомо. Що наразі? Тому що Олександр працює редактором.
Так, так. Ну що, робота наша триває. Ми від початку повномасштабної війни вже дуже багато всього зробили. Ви знаєте, от знову ж таки, це якісь так, це якась така подія, яка спонукає людей робити те, що вони постійно відкладають. І ми з початком повномасштабного вторгнення відкрили англомовну версію нашого сайту для того, щоб інформувати весь англомовний світ про те, що відбувається з українською культурою, яка змушена перебувати в цьому загроженому стані. І зараз ми продовжуємо це робити, розвиваємо низку проєктів, пов'язаних в тому числі із війною. Зокрема, у нас є проєкт «Слова і кулі», де ми, в межах якого ми беремо інтерв'ю із письменниками, які воюють або займаються волонтерською діяльністю, говоримо з ними про службу, про творчість, про взаємовпливи того, того і іншого. І це така якась робота, яка, на нашу думку, надзвичайно важлива, тому що, знову ж таки, ми документуємо, документуємо і якісь емоційні стани, і зміни, які відбуваються із нашими авторами. І колись, мені здається, це буде дуже серйозним таким вагомим документом епохи. До речі, минулого року у нас навіть книжка вийшла, інтерв'ю із письменниками військовими. Так і називається «Слова і кулі» в видавництві «Віват». І, можливо, це ще не кінець, тому що, ну, ще багато з ким треба поговорити. Можливо, ми будемо, може, ми ще одну книжку видамо, але це поки не анонс, це просто така фантазія. І тому робота триває. Ми працюємо дуже важко з фінансуванням, тому що ми незалежна структура, яка працює, ну, як громадська організація на напівволонтерських засадах. Але свою справу ми не покидаємо, тому що ну, в найскладніші часи, це якраз ті часи, коли не варто це покидати. Можливо, варто чимось пожертвувати іншим, але справу якоїсь оцієї розбудови культурного поля, створення якоїсь платформи для того, щоб всі комунікували між собою в літературному середовищі, мені здається, що це надзвичайно важливо, особливо в такі часи, які ми зараз переживаємо.
Дякую, дякую за те, що знайшли час, по-перше, приїхати до Рівного, ну і, звісно, завітати до нас у телепрограму. Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо вам.
Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково приходьте на презентацію нової книги «Ріка, ріка, річка з назвою птаха». До зустрічі!